Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом, Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер від Сонячного Хреста УПА, який є біля будинку номер п'ятдесят вулиці Степана Ленкавського у мікрорайоні, де є Шевченків парк, де є міське озеро, де є хрест Кобзаря. Тут являється Бог, Божа Мати Сонця. І для того, щоб люди вірили в це, Бог дав чудо, що в Страсну п'ятницю вдарила блискавка у тополю і створила постать Пречистої Богородиці. Якщо уважно подивитесь <clears throat> на неї ви, е, то побачите, що контур Богородиці він створений <clears throat> нерукотворно. І також з тої постаті є дві ніжки. Е, Одна поставлена Матінкою Божою в дві тисячі дев'ятому році в травні, місяць особливих молитов до Пречистої Діви Марії, коли цей хрест був встановлений е, саме п'ятого травня, п'ятого числа, п'ятого місяця, і в п'ятій годині Бог дав чудо, що близько двох місяців у нас доща не було, сам Бог громами, блискавками, дощами посвятив е, цей хрест. Потім була молитва тут е, на посвяту хреста, е, в якій взяв участь я, як капелан, і ще священник О Г К Ц Ярослав. Інші люди, е, най Бог згадає їх, ті, які живі по всій землі, і ті, які вже в вічність відійшли, просимо з собою ми. Але е, в час е, ще більшої війни дві тисячі двадцять другого року, нагадаю вам я, навесні тут була з'ява святої родини. І перед тим у дві тисячі сімнадцятому році була створена ще одна ніжка Матінки Божої. Це вже на моїх очах, коли Матінка Божа явилася. <clears throat> Бачив це я у неділю мироносиць. І Ісус з'явився із Матінкою Божою як е, хлопчик і сказав, що пам'ятайте, в дитинстві я йшов слідами е, моєї матері, і хто йде за нею, той певно буде зі мною. Вона найкраща зі всіх провідниць у світі. І тому ті, які дійсно е, Божі, світлі, добрі діти, е, в своєму житті особливо прославляють після Бога в Трійці Єдиного саме Пречисту Божу Матір. Пам'ятайте про це, тому що попереду найважчі часи, коли має вже Христос прийти вночі, його являть лазерами із супутників Ілона Маска, таке зроблять е, голографічне шоу, за це гугліть е, відео, проект «Голубой луч». А потім буде спроба встановлення всесвітнього уряду в столиці у Києві. І саме після того вже чим більше людей буде молитись Франківську, де є чудотворні хрести, за це подивіться відео мої «Поклик Христа і УПА», е, <clears throat> які є на Ютубі, на Фейсбук сторінці моїй Борис Голодюк, е, то кхм, Боже пришестя буде або перший четвер після зяви вже Христа, або в другий, або в третій. В найгіршому випадку Бог продовжить час покути людей за те, що вони багато років, я понад тридцять років вже знаю за пророцтво УПА і близько тридцяти років агітую, щоб люди йшли до Страсного Хреста України. Гугліть, де він саме, напроти п'ятнадцятого будинку вулиці Степана Бандери, в меморіальному сквері Героїв, в центрі нашого міста, якого той хрест дуже легко знайти. Але люди, на жаль, туди не йдуть, хоч є передання Пречистої Божої Матінки, що щороку від кожного міста, від кожного села там має горіти лампадка, а ті люди, які живуть в нашому місті і в області, то мають старатись приїхати частіше і запалити лампадку не то, що від свого населеного пункту, а від своєї сім'ї. Власне, і там мало, чим більше буде лампадок горіти, тим скоріше Бог прийде, це він обіцяє. З Божим військом до Франківська герої наші воскреснуть не з гробів, чудо сонце храмів, це буде в четвер Божого пришестя, як саме гуліть пророцтво УПА за двісті чудохрамів, які зійдуть в кожну область України не менше семи, а найбільше в нашу область разом із Золотим Божим містом, описаним в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова як дванадцятикілометрове шириною довжиною місто Куб, Золотий Новий Єрусалим. Вірте в те, що так буде, дорогі люди. І пам'ятайте, що за вірою вашою станеться вам і всім Божим людям. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь, борімося, поборемо, молімося і вимолимо, разом переможемо і вірмо, що Україну неньку за Божим благословенням на віки після воскресіння наших героїв очолить як гетьман, як король, як президент Тарас Григорович Шевченко. Дай Боже, щоб це сталося восени цього дві тисячі двадцять четвертого року, до свята Архангела Михаїла або до свята Миколая, як це Матінка Божа благає, або навесні. Переконані ми сто відсотків, що мало би це статися. Бо за це обітниця є не людська, а Бога і Божої Матінки. Їхні зяви були на цьому місці. Гугліть за це фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Ну і хай Бог благословить вас на все Боже, благодаттю цієї постаті Пречистої Матінки Божої, єдиної такої в людський рід створеної Саме Франківську, бо між Франківськом і Львовом має стати золота Божа столиця. Саме в той напрям, де є ця постать Матінки Божої, і, е, власне, та столиця буде називатись Сонячний Божий Єрусалим. Секта Хабад, в яку входять ті, які є противники Христа, нагадаю вам я, які чекають свого Месію, які хочуть явити чорнооко, чорноволосого вже Христа, які не визнають нашого синьооко Русу Ісуса Христа Бога, карооку Матінку Божу Марію. Нагадаю вам я, що вони брешуть за те, що хочуть створити Єрусалим на півдні України, Новий Ізраїль. Їм це не вдасться. Це сказали Бог і Божа Мати. Україна буде належати тільки українцям, і за волею українців поміж нас будуть жити ті люди, які з інших націй, але всі вони християни будуть. Тому що є так, що українці чи українки полюбили людей з інших націй, за любов не судять. І якщо Бог дасть дитину з такої любові, з такого шлюбу, то, безперечно, тих дітей ми вважаємо дітьми України. Тож єднаємось, люди Божі, вірмо, що разом переможемо. Вічний Отче, ми жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, на прощення гріхів наших і гріхів всіх людей Твоїх. Ради Ісуса, усіх страждань, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. О кров і вода, що пролилися з серця Христа, як джерела Божого милосердя. Ісусе, ми уповаємо на Тебе, на Тебе всю надію вкладаємо за молитвами всіх святих, нас грішних, особливо Пречистої Богородиці, благаємо, прости, спаси, сохрани і нас, і Україну, і всіх людей своїх по всьому світі, всі живі добрі створіння. Дай, щоб скоріше перемогли Божі добрі діти всіх потвор тьми. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благослови вас, Боже, на все святе і Гоже, силою вервиці Божої, що гугліть вервиця єднає і моліться в кожному дні, дорогі мої, вервицю, носіть її на шиї. Від того більша Божа ласка буде на вас, на вашій родині, на країні, де ви живете, і на всіх людях Божих. Разом ми сила, Бог нам і Божа Мати помагали, поможуть і неминуче разом переможемо. Слава Богу за все і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Навіки вічні! Амінь.